Як повідомляє телеграм-канал, всім нам відомий Миколаївський Ваньок, за годину е, скинули терористи, росіяни, воєнні злочинці, чотирнадцять авіабомб. Ось такий ранок в Херсоні і області. Що відбувається, наскільки небезпечно, чого ворог так біснується? Євгенія Вірлич, журналістка, просто е, яка з представляє Херсон, долучається до нашого ефіру. Пані Євгенія, вітаємо вас. Раді бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, рада бачити вас.
Ось такий недільний ранок, як завжди, ворог обирає недільні спокійні ранки вихідного дня. Це по всьому світу так терористи себе поводять, як ми вже зрозуміли теж із ізраїльського досвіду, і скидає керовані авіабомби. Телеграм-канали пишуть, що їх мало чи не чотирнадцять було за годину, немає, відсутнє електропостачання. Що відбувається, розкажіть, будь ласка.
Ну так, приблизно півтори години тому почався дуже ем, такий гучний ранок, скажімо так. У нас ранки здебільшого в Херсоні гучні, а це дуже гучний. Там о десятій ранку пролунали дуже потужні вибухи. Знаю куди, не буду про це е, казати, тому що ніхто не каже, ну і ми теж не будемо.
Звісно. Абсолютно.
Зникла електрика, подекуди стала зникати вода, втім, ну, місцеві вже трошки звикли до цього, тому запаси води у нас є майже завжди з перших днів вторгнення, тому що ми знаємо, що, що таке росіяни. Не хто таке, що таке.
Угу.
От. Е, також є повідомлення про те, що в найближчих до обласного центру громадах також зникло світло, це також логічно. Є повідомлення про те, що втрапили в об'єкт критичної інфраструктури, це писав е, начальник ем ве а. Зник дуже швидко зникає дротовий інтернет у людей і е, лягає зв'язок, тому що всі переходять на мобільний для того, щоб заспокоїти родичів, мабуть, вийти, проч-, прочитати. Тому е, зв'язок також поганий в місті і е, важко доволі зараз зв'язуватись. Ну, паніки немає точно, це я знаю точно. Ні, ніяких повідомлень про поранених, жертв поки немає, ніхто нічого не каже.
Як, пані Євгенія, дякую, що і попри такі умови ви знаходите час і можливість нас інформувати. Скажіть, будь ласка, чи відомо, з якою метою ворог саме зараз отак активізується? Чи прогнозуєте ви, що будуть росіяни ще більше інтенсифікувати отак і обирати ем, воєнні цілі і не лише, потім називати їх воєнними об'єкти критичної енергоінфраструктури, враховуючи, що наближається і вже фактично починається опалювальний період? Це вони вже розпочали кампанію енергетичного терору, можливо?
Ну, скоріш за все, так. Про це говорять і місцеві, всі до цього готувались, і, власне, ну, ні в кого це не викликає подиву, тому що, ну, місцеві до цього готувались, не будемо брехати, ми всі в Україні до цього готуємось, правда?
Ага.
Так само і місцеві були готові до цього, стало прохолодніше, стало помітно прохолодніше, незважаючи на те, що у нас здебільшого на півдні температура доволі висока, але є перепади, наприклад, одинадцятого були перші заморозки, зараз трошки легше, але, в принципі, у нас стає холодно, так само, як і по всій Україні. І росіяни таким чином анонсували, на мій погляд, на погляд моїх друзів вдома, колег, це такий собі анонс того, що вони здатні зробити. Рік тому, коли вони відступали жестом доброї волі, вони ж попідривали всі лінії електропередач.
Угу.
Зважаючи на те, що вони вісім з половиною місяців були в місті, вони добре вивчили, що де знаходиться. На жаль, так само вони вже добре знають районні центри окупованої Херсонщини, вони там довше, тому вони знають, куди цілити. Ті колаборанти, які там досі сидять, вони також здатні керувати обстріли, час від часу їх затримують, але тим не менш вони також є. Тому це такий собі, як на мене, це такий анонс того, що вони можуть зробити на старті опалювального сезону, тим паче, що вони знають, що місто вже, ну, в принципі, все деокуповане правобережжя вже звикло до таких е, обстрілів настільки, що дуже швидко оговтується в плані е, полагодження е, інфраструктури. Тобто електрика оновлюється швидко, і до опалювального сезону, в принципі, область майже готова. Тому вони зляться.
Як уже по-хорошому жартуючи, то просто описують реальність, що в нас вся країна один суцільний генератор, який готовий протистояти будь-чому зі сторони. Тим паче, ми вже бачили дійсно цей терор, ну чим нас взяти їм не вдасться.
Абсолютно.
Пані Євгенія, на превеликий жаль, ми постійно бачимо Бериславський район щодня, мало чи не часом щогодини і в новинах, і в зведеннях, і повідомленнях від обласної влади. Зокрема, скажіть, будь ласка, яка там зараз безпекова ситуація, чи вдається людям, хто ще залишається, евакуйовуватися? Ну і що ж вони так за нього вхопилися?
Ну, відповім одразу, чого вони так знущаються, ну, тому що він ближчий, по-перше, він, він його ближче обстрілювати до них.
Угу.
Вони до нього дотягнутись можуть, бо будемо так казати. Хоча, в принципі, і Херсон так само близько, але там напроти дуже сильно підтоплені райони, де їм незручно бути надто близько. Це перше.
Угу.
Друге, все ж таки, коли напроти тебе здебільшого приватні будинки, обстрілювати їх легше. І втрапити в цивільну інфраструктуру легше. Саме отак в Бериславському районі. Мені здається, що це одна з причин, чому вони так знущаються. Люди лишаються там. Більш того, Бериславський район доволі великий, і тому частина району оновлює життя, там відновлюються будинки, ті, що далі від лінії обстрілу. Ті, що ближче, так само люди стійко переживають все те, що там є. Вже пройшов той критичний час, коли люди масово їхали, ну, більш-менш масово. От, тому люди, які там лишаються, вони налаштовуються на те, щоб залишитись там в принципі, тобто нікуди не їхати. І має бути якийсь просто надвипадок, щоб люди лишали зараз свої домівки, коли вони пережили окупацію або приїхали після окупації, переживають обстріли. Надто вони дорожать тим, що мають, надто вони хочуть це оновити. Поколіннями там люди жили, переживали війни, тому вони не мають бажання виїхати. Дуже багато волонтерів привозять воду, привозять харчі, які можна зберігати, навіть там теплі вже ковдри везуть. Дуже актуально буде туристичне спорядження, тому що воно допомагає жити в екстремальних умовах. Тому люди виживають завдяки ось цій підтримці. Єдине, що працювати там майже неможливо. Тобто людей, люди здебільшого не мають роботи, особливо якщо врахувати, що там дуже багато було аграріїв, і з цим зараз велика проблема – це не лише обстріл, а й замінування території.
А які ще зараз райони під ворожим прицілом перманентно можна назвати?
Так, так, абсолютно. Тобто, ну, це, знову ж таки, ціллю є будь-який район. Вони у росіян адміністративний поділ районами старий, тобто до двадцятого року, те, про що ми казали, Бериславський район, він великий, тому у них поділ за старими районами, вони у себе подають старі райони.
Ага, ну так.
І, і фактично під обстрілами може зараз опинитись будь-який район, вони демонструють, що вони дотягуються всюди. І от нещодавно прилітало навіть там, де відносно довго прильотів не було. От, але свідки, знову ж таки, повторюють, я про це теж казала, є додаткові свідчення того, що вони обстрілюють правий берег, тобто деокупований, потім розвертають і стріляють по, по людях, які живуть в окупації, і про це є свідчення людей. Тобто вони показують таким чином, що нібито це обстрілюють українці. Але, ну, слава Богу, що люди все це бачать і розуміють, що відбувається.
Уже, да, уже зрозуміло навіть тому, хто, можливо, чи хотів, чи не міг на це відкрити очі, то вже, напевно, що дійшло до всіх. А до чого доходять солдати російської окупаційної армії і ось ті окупанти, які називають себе владою на тимчасово окупованих територіях, які їм не належать? Центр національного спротиву повідомляє про те, що зараз на тимчасово окупованих територіях наших областей окупанти намагаються мобілізувати в свої лави вчителів. Ба більше, вони роздають повістки через повістки у військкомати через так званих директорів, які самі на цю ж посаду і призначили. Що це за така тенденція, що відбувається і як можна ухилятися від цього? Чи спостерігаються таке на території Херсонщини?
Та, нам теж таке підтверджували, Генічеський, Скадовський район про це казали, що е, Є таке, вони практикують, вони, в принципі, шукають вже чоловіків для мобілізації, де можуть. Тобто для них не є перешкодою інвалідність, для них не є перешкодою вік. Хоча там офіційно вони декларують там якісь свої законодавчі норми, але хто ж їх там дотримується, ніхто їх там не контролює, а ті колаборанти, які там працюють, вони ніколи не дотримували законодавства, у них це просто немає цього.
Ну, так.
От, тому так, дійсно, вони дійшли до вчителів. Справа у тому, що вчителі – це більш-менш ті, хто знаходяться стаціонарно, тобто їх можна знайти, скажімо так. Це не підприємці, це не безробітні, які можуть їздити районами з міста до міста, з села до села. Вчителі і директори шкіл – це ті, хто знаходяться там стаціонарно. Ну, відтак вони шукають їх, роздають повістки через своїх же директорів, так, вони там всі в шоці. І є таке повідомлення, про це писали наші колеги з Нової Каховки. Я не знаю, що це за, що б це значило, але зараз на тимчасово окупованій території поширені так звані довідки про участь у партизанському русі. Тобто колаборанти <laughs> беруть, беруть у росіян-окупантів довідки про участь у партизанському русі. Скоріш за все, це от такий от е, відкос від мобілізації. Як від цього ухилятись, тут порад універсальних, мабуть, немає. Це виключно на розгляд і на розсуд тих, хто там, тому що люди півтора роки вже в цьому знаходяться. Ще за часи окупації в Херсоні ми могли щось радити, а зараз людям реально там видніше, що робити, і будь-які поради будуть просто неактуальними, тому тут лише бажати, щоб якомога скоріше Зе Ес У все ж таки дотягнулись туди.
А так і на те розраховуємо і віримо в це головне, і спільними зусиллями це і робимо. Пані Євгенія, ворог відчуває, що Зе Ес У дотягується, які зараз дії саме окупаційної армії, що про них відомо, чи вони продовжують свої оті ротаційні такі зміни, чи кудись передислоковуються, бо там вони собі нові цілі, якісь завоювання Донеччини і Луганщини ставлять.
Ну, зараз у них дуже великі проблеми внутрішні з колаборантами, яких вони попризначали на посади, вони зараз їх швиденько міняють. Цей процес відбувається вже приблизно півроку, коли вони активно стали міняти. Причому ті, кого змінюють, вони або зникають взагалі з поля інформаційного, не, невідомо де вони, або опиняються в далеких районах Росії, де, власне, їм і місця. А зараз зник один із окупаційних ватажків в Генічеську, Геннадій Малюков. Колаборанти дуже сильно переживають і окупанти за його зникнення.
Через його зникнення, що сталося, версій багато, а скоріш за все, це там внутрішні якісь проблеми, пов'язані з розкраданням грошей, тому що там серед колаборантів і окупантів дуже великі проблеми з розкраданням грошей. Щодо військових, які, в принципі, тісно пов'язані з колаборантами та окупантами, так, там відбуваються ротації, там відбуваються перманентні істерики. Вони дуже, дуже ем, уважно стежать за нашими новинами Генерального штабу Зе Ес У, просто новин окремих О К, і перекручують на свій лад. Тобто там Зе Ес У обстріляли і так далі.
Угу.
Вони обстрілюють громади окупованої Херсонщини, щоб зробити вигляд, що це зробили Збройні Сили України, як я і казала, проте місцеві бачать, що відбувається. Зараз у них от такі от істеричні настрої, вони не можуть знайти чоловіків для мобілізації, відповідні заходи відбуваються і в Криму, де перманентно також гучно. Тобто у них такий от хаос. Вони, да, вони проводять ротації, але вже не так активно і немає таких ем, моментів, щоб вони, наприклад, повністю покинули громаду на якийсь час для того, щоб зайшла ротація. Вони постійно намагаються бути в громаді, щоб розуміти, що відбувається, зокрема з колаборантами.
І самі колаборанти, окупанти, наскільки вони посилюють ще інші прояви, окрім примусової мобілізації, паспортизації, терору мирного населення, чи вдаються, можливо, до якихось нових провокаційних дій чи переслідування?
Вони просто продовжують терор у тому, у тому ключі, в якому він і був. Тобто вони використовують всі ті самі методи, вони вламуються до приміщень, погрожують, вони використовують дітей, вони можуть зустрічати дітей на вулиці, наприклад, хлопчиків під, під, підліткового віку, чотирнадцять-п'ятнадцять, і почати розмовляти з ними, накидуючи російської пропаганди на кшталт, чи, чи хочеш ти служити в російській армії, і чи готовий ти служити в російській армії. Тобто таке от є це і на окупованій території нашої області, і в Криму таке відбувається. Вони поширюють дезінформацію про Україну, це історичні наративи, вони дуже багато проводять культурних заходів, дуже сильно вішають на вуха саме пропаганду, блокують будь-які способи дізнатись про те, що відбувається насправді в Україні, тобто продовжують блокування каналів, блокування сайтів.
Mm.
Навіть якщо сайт новин не з'явився відносно нещодавно, вони встигають це промоніторити і заблокувати. Тобто у них таке от посилення пропагандистської машини є, І в мене є таке враження, що вони будуть це робити і далі, тому що йдуть прохолодні дні, і люди будуть здебільшого вдома, тобто будуть більше часу приділяти тому, щоб дивитись телебачення або читати канали якісь, телеграм.
Угу.
І здебільшого в цей час у росіян іде посилення саме пропаганди, тобто зробити так, щоб люди самі прийшли до них. Ось десь так.
Ну, але хто розуміє все давно і хто має усвідомлення, той буде це, звісно, фільтрувати попри їхнє оце недолуге насаджування. Пані Євгенія, я вам дуже дякую за вашу позицію, за ваші роз'яснення. Бережіть себе, будь ласка, до наступних зустрічей. Спасибі, що знаходите час.
Дякую. Гарного дня, до зустрічі.
І вам гарного, спокійного дня. Євгенія Вірлич, просто з Херсона, була разом з нами.